Наші найкращі Збройні сили України встановили світовий рекорд за дальністю стрільби із гаубиці. Йдеться про самохідну артилерійську установку «Краб». Нам її поляки надали. За оцінками військових оглядачів, наші захисники застосували нові снаряди «Вулкано Джі Ел Ар».
Військові успішно вразили ціль на відстані сімдесяти кілометрів. З міркувань безпеки, де саме встановили рекорд, не уточнюють, але цікаво, що під час застосування стандартних снарядів дальність роботи гаубиці сорок-п'ятдесят кілометрів. Принаймні, якщо мова йде про реальні бойові дії, а не тренувальні на полігоні.
І ще одна добра новина, бо цим не обмежимось, звичайно, Сили оборони невдовзі отримують на озброєння новітню ракету «Рута». За даними відкритих джерел, це крилата ракета середнього радіусу ураження, бойова частина до сотні кілограмів, а швидкість польоту до восьмисот кілометрів на годину.
Розробляє руту європейська компанія для української армії і, за словами президента Володимира Зеленського, нині боєприпас проходить успішні випробування. Отак от трошки ми підсолодили інформацію від шоку про Укрзалізницю.
Так і є. Продовжуємо. Китай вводить нові обмеження на постачання компонентів для дронів в країни Європи та Сполучених Штатів Америки. Як тобі така новина, Ясю?
Враховуючи, наскільки важливу роль відіграють дрони у російсько-українській війні, новина непересічна і навіть трошки лякаюча, я б сказала.
Так, твоя правда. Саме завдяки дронам, або, зокрема, завдяки дронам, Україна змогла досягти паритету на полі бою з набагато більшим ворогом, ви розумієте, Російська Федерація. Деякі фахівці навіть називають нашу війну першою дронною війною. Чи вплине рішення Піднебесної на перебіг бойових дій? Головне, як це відобразиться на обороноздатності України? Дивімось. Китайські виробники почали обмежувати, а подекуди повністю припиняти постачання до Європи і Сполучених Штатів ключових компонентів для безпілотників, а саме двигунів, акумуляторів та польотних контролерів.
Це в першу чергу пов'язано з торгівельним конфліктом, який є між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, оскільки Штати вводили нещодавно нові обмеження на продаж високотехнологічних чіпів, власне, там з Китаю. Китай вирішив заборонити якісь там певні товари, які він продавав раніше Сполученим Штатам Америки.
Західні ЗМІ стверджують, що нові обмеження від Піднебесної сильно вдарять по Україні.
Китай припиняє поставки безпілотників, що є критично важливими для військової боротьби України.
І тут важко не погодитися. Дрони є одним із найефективніших і найважливіших інструментів захисту України від російської навали. Проте ненадійність Пекіну в питанні постачання дронів і компонентів до них не стала несподіванкою. Про перші дзвіночки ще навесні двадцять третього року повідомляв військовослужбовець зе ес у Мадяр.
Найближчим часом Китайський уряд заборонить китайській компанії ді джей ай, дронами котрих користуються всі без виключення літунські підрозділи Зе Се У.
Так вже вийшло, що протягом майже всієї своєї недовгої історії український дронний комплекс розвивається не завдяки, а всупереч.
Історії з обмеженнями, котрі впроваджуються, це, це не та історія, котра з'являється сьогодні чи вчора. Останні два з половиною роки Україна відчуває на собі обмеження з точки зору експорту того чи іншого обладнання.
Суміш різноманітних перешкод зробила Україну світовим лідером з виготовлення дронів. Той випадок, коли складнощі стали двигуном прогресу.
За останній, як не менш, рік Україна стала найбільшим виробником дронів у світі, обійшовши Китай. Україна сьогодні виробляє дронів більше, ніж Китай.
Китайські обмеження найбільше вдарять по військових і безпілотних компаніях союзників України. Деякі з цих європейських та американських компаній виробляють дрони для нас. Вслід за китайськими санкціями компанії змушені будуть шукати нових постачальників компонентів з таких країн, як, наприклад, Корея чи Японія.
Плата розділи, розподілення живлення а, на, на мотори та інші електронні пристрої. А, система автопілотування чи контролер самого дрону, певні датчики, сенсори, котрі до нього під'єднуються, системи регулювання обертів двигунів, системи а, самих двигунів, гвинтомоторної групи.
Свого часу Китаю дійсно вдалося завоювати левову частку світового дронного ринку. Сьогодні це стає відчутною проблемою для демократичних країн. Проте й альтернативи у Заходу є. А у випадку саме з українським дронним комплексом ситуація загалом відчутно краще.
Україна до цього готова. Україна готова виготовляти власні компоненти, Україна вже це робить, а вже ж не у такій як, кількості, як це нам потрібно, тому що а, захмарні просто обсяги виробництва українських дронів, і ми продовжуємо імпортувати ті чи інші компоненти. Тим не менш, Україна, на відміну від західних країн, готова до таких змін.
Слухай, тобто це скорочення найбільше шокувало Захід?
Ну так, можливо, це пов'язано або частково пов'язано з тим, що, дивись, є глобальний ворог, Російська Федерація, глобальний ворог адекватного світу. І, здавалося б, друг мого ворога – це мій ворог. Так має бути, та? Але на Заході не завжди визнають тих, хто підтримує Росію в якості ворога. І тоді відбувається таке загравання з ворогами, розумієш?
Угу.
А призводить це до не дуже приємних наслідків.